Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Президент України Володимир Зеленський 17 листопада прибув у Францію, там вів перемовини з Еммануелем Макроном. Далі він їде в Іспанію. Ну а з Іспанії він поїде в Туреччину, в Стамбул, де зустрінеться з спецпредставником президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа Стівеном Уіткофом. На цій зустрічі будуть говорити, що про відновлення перемовин з Росією. Трамп взявся за справу серйозно, і він вирішив закінчити цю війну до 2026 року, до Нового року. Такий у нього амбіціозний план, і для цього викликають Зеленського в Стамбул. Ну і Зеленський, по інсайдерській інформації, готовий відновити переговори з Росією. Як раніше говорив міністр іноземних справ Турції Фідан, ми готові прийняти гостинно президента Зеленського, президента Трампа, президента Путіна в Стамбулі для того, щоб вони сіли за стіл перемовин і підписали мирний договір. Себто, можливо, під кінець цього страшного року війни, четвертого або в наступному році на початку, мир буде все-таки підписаний. Помолімося за це. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.